Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємось зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Сьогодні ми з вами вивчимо другий куплет пісеньки, яка називається «Лисичка». Послухайте, будь ласка, слова другого куплету. Поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювать. Траля-ля, траля-ля, хочуть, хочуть танцювать. А зараз спробуємо зі мною під музику. Поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювать. Траля-ля, траля-ля, хочуть, хочуть танцювать. Молодці, мої хороші. До побачення.